У нас круглий стіл. Це формування О С Б Б, реєстрація О С Б Б, проблематика під час воєнного стану, тому що саме О С Б Б стикаються так само, як і всі мешканці нашого міста, із тими ж проблемами, які є. І прям зацитую вам, які сьогодні були розглянуті питання, тому що дуже важливо було їх сьогодні проговорити і вивести певні механізми і алгоритми дій, які ми можемо надалі пропрацьовувати і далі за ними йти. Тому ось такі були питання. Це програма фонду енергоефективності «Енергодім», особливості реєстрації О С Б Б, ефективна комунікація з співвласниками, прозорість роботи О С Б Б, головні елементи побудови ефективного управління багатоквартирними будинками, пропозиції щодо удосконалення законодавства у сфері управління багатоквартирними будинками та прийняття необхідних рішень на місцевому рівні, реалізація на практиці положень закону номер сімдесят двадцять дев'ять щодо цифровізації процесів управління багатоквартирними будинками, зокрема у діяльності О С Б Б. Сьогодні у нас був запрошений голова Покровського, Покровської районної міської ради Андрій Соколовський. Також були менеджерки із надання послуг О С Б Б, це Світлана Скиба та Марія Грабовська, які висвітлювали проблемні питання. Ми також спільно, як депутати місцевої обласної ради із Тетяною Чебановою, пропрацювали певні питання, на які звертали увагу мешканці. Вивели один механізм, як зараз надати допомогу Кривбасводоканалу для того, щоб надалі наше місто залишалося з водопостачанням. І проговорили певні місцеві виділення коштів на закупівлі генераторів, на виділення на тепломережу, теплоцентралі, для того, щоб нам пережити майбутню зиму.